Усім доброго вечора! Сьогодні у мене на вечерю холодець. Такий смачненький такий холодець. Він з грудки курячої і овочі. Ось так можна смачно і корисно харчуватись. Кому подобається моє відео, лайкайте, підписуйтеся, тисніть на колокольчик, щоб не пропустити. Будемо разом з вами покращити своє здоров'я. На добраніч, мирних, спокійних і ночі вам. Привіт! Ось такий мій обід. три столові ложечки макарону твердих сортів, два кусочки риби і помідорчики. Більше я нічого не їм і не п'ю, ні каву, ні чай, нічого. Такий мій сьогоднішній раціон. Кому інтересно, підписуйтесь, приєднуйтесь до мене, беріть на замітку, я буду дуже рада.